Любі мої четвертокласники, я рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Цей урок у нас розтягнуто на два уроки. Тому відео буде одне, і ви можете розділити свою творчу роботу на цілих два уроки. Ми продовжуємо розглядати тему на гостину до угорців, румунів і молдаван. Поговоримо про різновиди декоративно-ужиткового мистецтва та мистецтво художньої обробки металу. Пригадаємо поняття симетрія та асиметрія. Створимо ескіз художнього виробу з металу, ескіз вивіски. Для цього вам знадобляться фломастери. Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Що називається гірським пейзажем? А що називається міським пейзажем? Чудово! А як використовується ритм в архітектурі? Я впевнена, що ви пригадали інформацію з минулого уроку і відповіли на всі ці запитання. Гадаю, що вам сподобалося подорожувати мальовничими куточками України, тож вирушаємо до Буковини.
Ми з вами здійснили невеличку віртуальну екскурсію в Закарпаття і на Буковину. Саме тут, поряд з українцями, живуть чимало угорців, румунів та представників інших народів. Найбільше вражає вишуканість архітектурних споруд, утілена в ажурному металевому мереживі воріт, балконних огорож, ліхтарів тощо. Здавна золоті руки вправних ковалів дарували нам мистецтво художньої обробки металу, ковальства, різновиду декоративно-ужиткового мистецтва. Розгляньте, будь ласка, металеві вироби на цих ілюстраціях. Як ви гадаєте, якими знаннями і уміннями мають володіти майстри? Чудово, але запам'ятайте, симетрія – це співрозмовне розташування частин композиції відносно осі або центра. Асиметрія – це відсутність симетрії. У вас є якраз приклади. На першій світлині ми бачимо симетричні елементи, а на другій, навпаки, асиметричні елементи. Розгляньте наступні металеві вироби на ілюстраціях. Симетрія широко використовується в мистецтві. Визначте, де у візерунках є симетрія.
Дайте відповіді на наступні запитання. Назвіть вироби з металу у вашому повсякденні. І пригадайте, які види декоративно-ужиткового мистецтва ви вже знаєте. Чудово! А далі нас вже чекає фізкульт-хвилинка. Виконуємо всі завдання та повторюємо рухи для того, щоб залишатися здоровими та красивими.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing. Yeah, music keeps me dancing. Yeah, music keeps me dancing.
Тож давайте повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу ми розпочинаємо лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовуємо інструменти тільки за призначенням. Користуємося прийомами роботи з інструментами, як показав учитель або дорослий. І обов'язково тримаємо своє робоче місце у належному порядку. Тож, створіть, будь ласка, ескіз художнього виробу з металу, дотримуючись симетрії чи використовуючи асиметрію. Виконуйте все за відео, використовуючи фломастери. Нагадую, що ця творча робота у вас на два уроки.
Тож, я вам залишаю ось таку чудову послідовність виконання вашої роботи, але це лише приклад. Ви можете щось додати, щось прибрати або взагалі намалювати щось своє в цьому стилі.
Не забувайте робити невеличку гімнастику для ваших оченяток. Не забувайте фотографувати та демонструвати свої власні малюночки.
У вільну хвилинку зробіть світлини кованих художніх виробів саме вашого міста чи села. І не забувайте про рефлексію. Покажіть цеглинкою Лего, з яким настроєм ви завершуєте урок. Зелена цеглинка – це було неперевершено, жовтенька – нормальний урок і червона – урок пройшов погано. Тож, діти, я чекаю ваші творчі роботи і до нових зустрічей!